Трамп анонсував нову розмову з Путіним. Про це він заявив після спілкування телефоном з президентом Володимиром Зеленським та лідерами коаліції охочих. Каже, що має з російським диктатором хороший діалог і переконаний, війну вдасться вирішити і владнати. Водночас український президент заявив, зустріч з Путіним потрібна, але Кремль продовжує зволікати і відреагував на пропозицію росіян провести ці переговори у Москві. Цитую: «Я вважаю, що коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву». Про це Зеленський заявив на прес-конференції після саміту «Коаліція охочих» у Парижі. До зустрічі долучилися тридцять п'ять держав і є перші конкретні домовленості. Про все детально в сюжеті Вероніки Бойко.
Париж знову у центрі великих рішень. У Єлисейському палаці зібралися лідери коаліції охочих. Після майже трьох годин перемовин уперше за всю історію коаліції лунає конкретика. двадцять шість держав готові гарантувати безпеку України.
Le deuxième élément de
Кілька країн ще уточнюють свою позицію, але двадцять шість держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції, щоб забезпечити мир на українській території вже наступного дня після припинення вогню.
На столі конкретні домовленості про формат безпекових гарантій у небі, на морі і суходолі, а ще нове виробництво зброї, закупівля систем П П О та ключовий елемент безпеки – потужна українська армія.
Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час.
Президент Франції переконує, жодних обмежень для українського війська не буде. А щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів, остаточне рішення узгодять найближчими днями. Зокрема, за словами Макрона, буде йтися про моніторинг безпеки. У Парижі українська делегація зустрілася зі спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткоффом, а після засідання лідери коаліції мали телефонну розмову з Дональдом Трампом.
du monitoring du cessez-le-feu
Висновки цієї розмови прості. Найближчими днями ми остаточно узгодимо підтримку США та ці гарантії безпеки. Сполучені Штати будуть залучені до кожного етапу процесу. Ми прагнемо надати Україні всі необхідні ресурси для відновлення та модернізації війська, щоб вона могла ефективно стримувати будь-яку потенційну агресію.
Гарантії безпеки мають також економічні та політичні формати. Зокрема, членство країни в Є С винесено окремим пунктом. Президент Зеленський чітко заявляє – жодних повторень провальних домовленостей минулого.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі Гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн.
Окремо обговорили захист українського неба. Володимир Зеленський наголошує, поки немає миру, українці не повинні залежати від щоденних російських атак. Крім того, партнери готові постачати Києву ракети великої дальності. Про це оголосив британський прем'єр Кір Стармер. Хоча про які ракети йдеться і хто саме їх постачатиме, не уточнив. Аналітики припускають, що йдеться про американські РАМ. Британський прем'єр переконаний, це має посилити тиск на Росію і наголошує, Путіну довіряти не можна, оскільки він продовжує затягувати мирні переговори та одночасно обстрілює українські міста. До цього закликає генсек НАТО.
To everybody watching this.
Усі, хто це чує, від Європи до Канади і Сполучених Штатів, не будьмо наївними щодо Росії. Ми знаємо, чого намагається досягти Путін. Ми бачимо його дії в Україні. Росія – це довгострокова загроза.
Посилити тиск на Росію закликає і український президент.
Своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова. Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Ключ до миру – позбавлення російської машини, російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів.
Тим часом ЗМІ припускають, європейська місія в Україні може налічувати до тридцяти тисяч солдатів. Щонайменше десять держав готові направити своїх військових. Туреччина відіграватиме ключову роль на морі, Британія і Франція на суходолі. Польща не відправлятиме військових, але стане логістичним хабом. Німеччина з відправкою військових поки вагається, водночас планує масштабно посилити українську П П О. Усі країни коаліції наголошують, мають спільне бачення встановити справжній і тривалий мир в Україні. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.